Якщо для багатьох саме зараз не зрозуміло, що таке астрал, е, є такий художній фільм е, Джеймса Вана, обожнюю його просто, де е, медіум Еліу, Еліс е, заходить. Коротше, як в цьому фільмі все відбувається, хлопчик засинає, Далтон його звати, і після цього він не прокидається.
Так.
Приходить медіум і каже, що він, його астральна проекція просто втекла в потойбічний світ і тепер не може повернутися в тіло. І е,
Душа чи астральна проекція? Я не бачила цей фільм, я не знаю.
ну, я, я точно теж не... Я...
Астральне тіло вилетіло з е, існуючого тіла
Людини?
Ага.
і застрягло в астралі.
Добре. О, нарешті.
О, да. Тобто з цього, з цього всього вирісовується картина, що астрал – це такий самий світ, як в нас, тільки чорний.
<laughs>
Адже там є все точно таке ж, то люди там гуляють, але він якийсь такий па, ну, потиканий, типу.
Темний, він не чорний, він темний, просто там немає освітлення такого, як в нас є.
Темний, да?
Угу.
От в мене питання, чому там немає такого освітлення, і що це за проекція, звідки він взявся, цей астрал, і як його можна взагалі пояснити звичайним людям, які тільки підключилися, їдять олів'є, і е, якось їм до них достукатись.
Е, звичайним людям це можна пояснити як просто знаходження у вісні, бо у вісні не завжди в тебе є світло, да? Ну, ти не завжди бачиш якісь там кольорові сни, ти частіше за все бачиш їх в чорно-білому, да, в проєкції.
Угу.
Е, астрал має ту е, саму систему і той самий, ну, енергос, як ми кажемо.
Да.
Мгм.
Тобто, якщо навіть ти думаєш, що ти не вмієш виходити в астрал, ти кожного разу це робиш, коли тобі сняться сни.